Фатальний збіг обставин завершився страшною трагедією. У самісінькому центрі Львова біля оперного театру через те, що не працювали світлофори, маленький велосипедист потрапив під колеса маршрутки. В цей момент в районі не було електроенергії.
На Городоцькій біля оперного театру дитина на ровері потрапила під колеса маршрутки. Дитину забрала швидка. На місці ускладнення в русі. Працюють регулювальники.
Жахливий наїзд стався о 16-й годині. Люди розповідають, що маршрутка саме поверталась з проспекту Чорновола, як дитина на велосипеді опинилася на пішохідному переході прямо перед автобусом. Уникнути удару було вже неможливо, тож прямо на очах у сотень свідків дитину разом з двоколісним буквально підім'яло під колеса. Аби врятувати школяра, перехожі кинулися голими руками піднімати величезний автобус. Медики ще встигли довести дитину до реанімації, але попри усі зусилля лікарів він помер прямо на операційному столі. У хлопчика була складна політравма та масивна кровотеча. Бідолашному було лише 11 років.
Дитина доставлена в вкрай важкому стані після автонаїзду. Хлопчик 11 років. На жаль, травми були несумісні з життям. Дитині надавалася вся необхідна допомога у вигляді масивного переливання крові, операційного втручання з приводу розриву легені і травми порожнистих і паренхіматозних органів. Але, на жаль, впродовж 4 годин після надання допомоги дитина померла.
Відомо, що за кермом був досвідчений 60-річний водій, який має 20-літній стаж роботи. Поліцейські вже почали розслідувати цю страшну трагедію.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій маршрутного автобуса, 60-річний мешканець Стрийського району, скоїв наїзд на велосипедиста 11-річного львів'янина. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення обставин події, проводяться необхідні слідчі дії, призначена експертиза.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.